Отже, ми заклали фундамент, знаємо, де знаходимося і куди рухаємося, тож настав час перейти до першої і найважливішої зміни мислення, щоб стати впевненішою людиною. Я хочу поговорити про те, як ви можете переконатися, що ніколи не будете під контролем негативних думок чи почуттів, адже коли ви здатні не піддаватися їм, саме тоді ви вільні робити те, чого справді хочете в житті. Тож, хоча більшість людей вважає, що впевненість – це про усунення нервозності, по-справжньому впевнені люди залишаються впевненими навіть тоді, коли відчувають нервозність чи тривогу, бо вони приймають ці негативні почуття як природну частину свого досвіду. Але вони не дозволяють цим почуттям керувати собою. Отже, справжня впевненість – це здатність робити те, що для нас важливо, незважаючи на наші негативні почуття. І йдеться не про те, щоб повністю позбутися всіх негативних почуттів. Частина людської природи – це мати болючі і стресові думки, почуття та спогади. Щоразу, коли ми намагаємося позбутися негативних почуттів, наприклад, намагаючись їх заблокувати, забути чи уникнути, наш розум, іронічно, компенсує це і робить ці почуття ще сильнішими. Тож іноді ми навіть обмежуємо своє життя і уникаємо негативних почуттів. Наприклад, ми уникаємо зустрічей або спілкування з іншими людьми в певних соціальних ситуаціях, бо боїмося реакції чи незручності, а можливо, уникаємо і випробовувати себе. Люди, які дозволяють своїм почуттям керувати ними в важливих ситуаціях, часто згодом шкодують про це у житті. Я був частиною підприємницької спільноти, а потім одна з моїх компаній зазнала невдачі. І коли це сталося, мені стало надто страшно ходити на ці зустрічі, бачити всіх цих людей і показувати свою поразку. Очевидно, людям це було б байдуже. Вони б усе одно добре до мене ставилися, навіть якщо одна з моїх компаній зазнала невдачі, але я піддався цьому почуттю і через це втратив багато дружніх стосунків і контактів у тій підприємницькій спільноті. Але це було кілька років тому, і з того часу я став уважніше ставитися до того, як мої почуття впливають на мене. Наприклад, перед тим, як записувати деякі з цих відео, я іноді відчуваю нервозність, але не дозволяю цьому впливати на себе, і завдяки цьому я можу продовжувати вести цю програму. Така зміна мислення допомогла мені отримувати набагато більше задоволення від життя.
Негативні почуття слабшають, коли ми їх визнаємо. Коли ми перестаємо боротися зі своїми думками і почуттями, а натомість приймаємо їх, це ніби вони перестають кричати, вимагаючи нашої уваги, і стають слабшими. І коли вони стають слабшими, легше не піддаватися їхньому контролю, і ми можемо діяти, незважаючи на них, а тоді розриваємо ті низхідні спіралі, в які потрапляємо, коли негативні думки беруть гору. Насправді нам не обов'язково завжди слідувати своїм внутрішнім відчуттям. Якщо нам не хочеться, скажімо, йти на вечірку чи підійти до когось, це не означає, що ми не повинні цього робити. Натомість ми можемо самі обирати, як діяти, навіть якщо це іноді боляче. Бути впевненим у собі – це не про те, щоб не боятися, це про те, щоб боятися, але перетворити це відчуття на друга, з яким можна жити разом, але не дозволяти цьому другові керувати твоїми рішеннями. Пам'ятаєш того хлопця, про якого я розповідав на конвенції, який встав посеред виступу, і його друг мав такий самий досвід, як ця, соціальна позиція не зробила його впевненішим у довгостроковій перспективі. І друг розповів мені, як насправді він став ще більш нервовим, виконуючи ці пози, бо створив собі образ людини, яка ніколи не повинна боятися, але він усе одно відчував страх, тож почав боятися самого страху. І лише багато років по тому в житті він зміг змиритися з тим, що боїться. Він прийняв відчуття страху, і коли прийняв його, це відчуття стало слабшим, і він став по-справжньому впевненішим на значно глибшому рівні. Тож прийняття – це не про те, щоб здатися. Коли ми з Віктором обговорювали, як найкраще донести цю ідею, Віктор придумав дуже вдалу аналогію. Уявіть, що на вулиці дощ, а ви хочете піти зустрітися з друзями, але щоб вийти, вам потрібно прийняти те, що ви намокнете під дощем. Але якщо ми намагаємося уникнути цієї негативної сторони і не хочемо намокнути, нам доведеться залишитися наодинці у своїй порожній квартирі. Отже, лише коли ви приймаєте негативне відчуття, ви можете діяти й отримати винагороду. А якщо ви не хочете його приймати, тоді це відчуття контролює вас. Ще одним побічним ефектом неприйняття є заперечення. Ми завжди схильні заперечувати свій стан. Багато людей кажуть: ну, мені зараз зовсім не хочеться зустрічатися з друзями, хоча насправді вони просто не хочуть намокнути. Але коли ми приймаємо свої почуття, ми можемо ясно подивитися на свою ситуацію і змінити її набагато конструктивніше.
Ось чому усвідомлення і прийняття своїх думок і почуттів – це перші кроки до того, щоб жити своїм життям на власних умовах. Є чудова вправа для прийняття почуттів, яка допомагала мені протягом усього життя, і вона називається вправа Соул. Вона складається з 4 кроків. Перший – це зупинитися. Зупиніться на мить і, замість того, щоб намагатися швидко пройти через це почуття або, знаєте, зайняти себе чимось іншим, щоб уникнути цих почуттів, просто зупиніться на мить. Потім спостерігайте, зверніть увагу на те, що відбувається, можливо, на своє бажання уникнути цього, і помітьте фізичний прояв почуття. Де у вашому тілі ви це відчуваєте? Як це відчувається фізично? Це в грудях чи в животі? І третій крок – це прийняти це. Замість того, щоб намагатися уникнути цього почуття, ви маєте прийняти його присутність. Почуття трохи схожі на ситуацію, коли ви у своїй кімнаті, а зовні є люди, які хочуть зайти, і вам доводиться витрачати купу енергії, щоб зачинити всі двері і вікна, щоб ніхто не міг увійти, бо ви не хочете нічого зайвого у своїй кімнаті. Але потім ви змінюєте свій підхід і просто залишаєте двері і вікна відчиненими, і всі заходять, а ви вирішуєте співіснувати з цими людьми або з цими почуттями. І коли це відбувається, ви помічаєте, що у вас набагато більше енергії, щоб справлятися з почуттями, ніж коли ви намагаєтеся їх витіснити. Останній крок – це дозволити бути. Дозвольте своїм думкам і почуттям бути, і тепер вирішити, як діяти. Ми можемо вирішити все одно зіткнутися з ситуацією або зробити щось інше. Ми робимо вибір самі, замість того, щоб дозволяти почуттям керувати нами. І це вправа, яку ви можете повторювати у своїй голові щоразу, коли відчуваєте щось негативне, негативне почуття чи негативну ситуацію. Це працює, тому що коли ми визнаємо свої почуття, вони стають слабшими. Зрештою, ви помітите, як це стане для вас природним способом мислення і допоможе впоратися з будь-якими негативними думками та почуттями. І зрештою, це дозволяє вам жити впевненіше і набагато ближче до того, чого ви насправді хочете.